Незабаром п'ятдесят копійок докарбують новою назвою «Шаг». У Національному банку України заявили, що поступово викорінюватимуть московську назву. До речі, ще під час, коли лише засновували українську валюту, ця назва була запропонована, але від неї відмовилися. Ну, як же ж, зв'язки з Росією розривати не можна було так різко. Ну, нарешті, через тридцять років згадали про те вилучати ті монети, які в кількості півтора мільйона є в обігу, не будуть. Це логічно, зрозуміло. Поволі вони просто вийдуть із обігу. А так було б затратно. Після ухвалення відповідного рішення Верховною Радою Нацбанк замість копійок почне випускати шаги, заявив голова Національного банку Пишний. Це добре, але аби не виходило так, як за Леніном оце. Якщо ще хто пам'ятає, хто такий Ленін, була в нього така стаття «Шаг вперед, два шага назад», щоб і нас так не вийшло.